Неприємний сюрприз під час перевірки B M W X три з С Ш А на огляді X три шістнадцятого року з пробігом сто дев'яносто тисяч кілометрів за п'ятнадцять тисяч п'ятсот. Ціна огляду тисяча чотириста гривень. Поїхали дивитися. Візуальна машина виглядає непогано. По кузову є невеликі дефекти та вм'ятини на задньому лівому крилі. Удар був уперед. Фари оригінал, радіатор замінили, корпус фільтра паяний, а капот Тайвань. При фарбуванні його не обробили зсередини, і він почав іржавіти. По блоках управління є помилка по генератору, він не працює і швидше за все через щітки чи реле. Салон нормальний на свій пробіг і з електрики все працює, але під час перевірки кузова з'ясувались неприємний момент. Дах пофарбований другим шаром, є невелика кількість шпаклівки біля лобового скла. Це, звичайно, не перевертиш і не серйозне Д Т П, але все одно неприємно і знижує вартість авто. Ми рекомендували клієнту переглянути ще варіанти. А ви б купили собі таку машину за ці гроші? Напишіть вашу думку в коментарях і підписуйтесь на автопідбір Не бита не крашена.